Біфрен – спокій за ясної голови.
Він 8 років добровольцем боронив Донбас, захищав Донецький аеропорт та вийшов з Іловайського котла. Рідні лише випадково дізналися, що Сергій – снайпер, бо якось натякнув, що бойову гвинтівку купив власним коштом. Та 9 серпня у селищі Зайцеве на Донеччині був його останній бій. У Сергія залишилася дружина та 5-річний син.
За мене не потрібно хвилюватися, не потрібно турбуватися, що у мене все в порядку, я повернусь, я маю в цьому досвід, там, я знаю, що я роблю, я обережний. От, і він завжди повертався. Там,
Вдова Сергія Юлія показує сімейні фото, де вони щасливі разом. Жінка розповідає, з коханим познайомились у столиці. До Києва обидвоє приїхали на навчання. Сергій з Прикарпаття, Юлія зі Сходу. Вже тоді її Сергій встиг добровольцем повоювати на Донбасі. У липні 2014-го звільняв рідне місто Юлії Северодонецьк від російських окупантів.
Мало чого міг сказати про якісь свої героїчні вчинки, завжди тільки побратимів своїх міг згадати, тих, кого він втратив. Він розповідав, що дуже близьких людей тоді втратив. І завжди казав, що сам дивом вижив.
У 2017-му у пари народився син Ярослав, і подружжя переїхало жити до родичів Юлії у Северодонецьк. Роком пізніше Сергій підписав контракт та служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Щойно росіяни розпочали повномасштабну війну, Сергій наполіг, аби Юлія із сином їхали на його рідне Прикарпаття.
Я дуже вдячна йому за те, що він тоді переконав і умовив, і що ми поїхали, що моя дитина не чула вибухів, що він не лякається, коли летить літак, там, коли якась лопає кулька, бо я не знаю, які інші діти там взагалі були.
Сам же Сергій лишився у війську, стримував ворога на Луганському напрямку.
Він довго нам не казав, де. Аж потім він признався, що він на Луганщині, що він на війні вже. Якби хтось називав то операцією, а вони казали, що це війна.
На сході тривали тяжкі бої, але рідні вірили, що їхній Сергій, якому 8 років тому вдалося вижити у Іловайську та вийти з Донецького аеропорту, обов'язково повернеться. У вільну від обстрілів хвилину Сергій завжди зв'язувався з родиною, надто хотів почути свого сина.
Ярослав завжди запитував, а де ти? Коли ти приїдеш? І він ось для його віку завжди як пояснював, каже, я воюю з поганими піратами. Що я захищаю наші міста від поганих людей.
Та на початку серпня зв'язок із Сергієм зник. 9 числа Юлію набрав його рідний брат. Вона усе зрозуміла. Напередодні у селищі Зайцеве під Бахмутом її Сергій загинув.
Завжди хочеться думати, що трапилась якась величезна помилка, там, що все може якось ще помінятись, хоча Хоча коли вже на руках його годинник, його хрестик та військовий квиток, вже розумієш, що помилки бути не може.
Рідне село Яблунька, що на Прикарпатті, герої зустрічало синьо-жовтим стягом. Люди вишикувалися уздовж дороги, аби віддати шану тому, хто першим з їхнього села пішов на війну і першому, хто загинув від рук російських загарбників. 21 жовтня Сергієві мало б виповнитись 38 років. У селі є гора, куди він завжди приносив прапор. Тепер це стане родинною традицією на честь їхнього загиблого героя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.